Події дня, що формують наше майбутнє. Доки депутат від «Слуги народу» Анал Табу Богдан Яременко нападає на Петра Порошенка, п'ятого президента України, Київський міжнародний інститут соціології зробив серйозне опитування про найкорисніші фракції для України. Тобто фракція «Європейська солідарність» отримала найвищу оцінку з-поміж інших парламентських фракцій та груп. Такі результати опитування публікує Київський міжнародний інститут соціології. Соціологи опитали українців з метою оцінити діяльність фракцій у парламенті. Отже, «Європейська солідарність» 36%, «Голос» 29%, «Батьківщина» 25%, «Слуга народу» 18%, «Платформа за життя і за мир» 15%. А тепер подивімося, «Платформа за життя і за мир» – це Бойко, це колишнє ОПЗЖ. І українці вважають, що «Слуга народу» і їхні партнери «Платформа за життя і за мир» є неефективними, тому що це фактично формальна більшість, якій українці не довіряють. Отже, за підсумком цього опитування, оцінки якості роботи депутатських фракцій, можна сказати, що на наступних виборах можуть утворитися кілька варіантів більшості. Це або «Європейська солідарність» і «Голос», або «Європейська солідарність» і «Батьківщина», або всі три фракції разом. Було б непогано, це була б така правоцентристсько-ліберальна, трошки соціалістична більшість у парламенті. Події дня, що формують наше майбутнє. Ви пригадуєте, скільки разів на каналі Tsybulko Talk лунала фраза про те, що ігрова індустрія під час війни – це злочин. І ось 19 грудня Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід для голови комісії з регулювання азартних ігор і лотерей КРАІЛ Івана Рудого. Його підозрюють у сприянні роботі російських онлайн-казино. Ну, нарешті, Сам Рудий в коментарі Суспільному після обрання запобіжного заходу заявив, що обвинувачення проти нього сфабриковані. Матка боска, ось синхрон. Це повністю якась нісенітниця і дуже недбало сфабриковані якісь звинувачення, які не мають ніякого підґрунтя, ніякого сенсу, ні взагалі якогось причинно-наслідкового зв'язку. Нічого собі, ніякого причинно-наслідкового. Вся країна виє, що ти привів російську ігрову індустрію, російські ігрові платформи обирають онлайн-казино, обирають воїнів українських. І от нарешті Державне бюро розслідувань і Офіс Генпрокурора затримали Рудого за підозрою сприянні роботи російського онлайн-казино і незаконному зберіганні наркотиків. Ну тут уже ні дать, ні взять, як кажуть. Це так би мовити, страховий чи контрольний в голову, те, що називається. Тобто Банкова 2 роки існування, ну, ігрових платформ під час війни вдавала, що нічого не відбувається. Згадаймо, коли Зеленський зібрав нараду із керівника Держспецзв'язку, секретаря РНБО і голови СБУ. І говорили там не про заборону ігрових індустрій, а лише про заборону реклами. Ну, нарешті почало щось в країні робитися. Події дня, що формують наше майбутнє. Огидний кремлівський карлик сьогодні проводив щось таке мультижанрове. Тобто це і прес-конференція, це і якийсь щорічний звіт і телеміст із регіонами. Це завжди нудно, це завжди триває годинами, і Кремль в петлі паралельної реальності не може собі допустити коротшу прес-конференцію, ніж в попередній рік. Тому це все казання тривало годинами. Найголовніше, що воно стосувалося і України. Кремлівський шизофренік наскільки роздухарився своїм орешником, що запропонував в якості експерименту вдарити орешником по житловій забудові Києва, а хай західні ракети це зіб'ють. Тобто Захід не може цю зброю парирувати. Так я пропоную, краще хай вдарить по Криму, а ми вдаримо по так званому Ямальському хресту, де збігаються кілька потоків газу, тобто кілька газогонів, і утворюють таке перехрестя газогонне. Якщо довбанути по цій споруді, то в Росії газу не буде років 3. А еквівалент вибуху цього газу буде, ну, я думаю, що мегатон 100 ядерної вибухівки еквіваленту дорівнювати. Тому <laughs> Зеленський на це відреагував і сказав простим криворізьким словом, яке зрозуміло трудовому народу. Довбо б. Як тут не погодитися з Зеленським? По-моєму, українці знають, що Путін довбо дуже давно, значно раніше від Зеленського. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Зеленський у Євросоюзі узгоджує миротворчий контингент для України, дрони добра невідомого походження долетіли до Мурманська, навіть до Сєвєроморська. Тобто вважається, що вибухи трапилися на воєнних об'єктах, і мешканці Сєвєроморська і Мурманська та розташованого поміж них міста Сафоново написали, що чули вибухи. Відео зафіксувало такий вибух, він дуже потужний і, судячи з усього, це не сам вибух летючого боєприпаса, дрона добра. А цей дрон добра явно зачепив якийсь склад, тому що спалах був дуже добрячий. А тепер порахуймо собі самі. Від України, від кордону України до Сєвєроморська 1900 кілометрів. Якщо раніше боєприпаси добра падали біля аеродрому Оленія, це дещо південніше Мурманська, то тепер дрони добра долітають до Мурманська і Сєвєроморська. Це означає, що в радіусі 2000 кілометрів російському агресору спокою не буде. Якщо нарешті дійсно запрацювала українська ракетна програма, то це дуже добре, адже минулої ночі дрони добра розфігачили у місті Кам'янськ-Шахтинський завод ракетного палива, і там горіло дуже потужно. Події дня, що формують наше майбутнє. Нестримна Мар'яна Безугла переключилася з військових на цивільних. Нещодавно депутатка від «Батьківщини» Альона Шкрум стала заступником міністра розвитку громад і територій. Хочу нагадати, що це такий у Альони Шкрум міжпартійний шлюб, адже вона дружина народного депутата від фракції «Слуга народу», голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитра Наталухи. От в січні 24-го року в них народилася донька Лукіяна. Ну і Шкрум пише Ставить фотографію із Дмитра з донькою і пише: «Але Луки мене дочекалась 9 із 10 днів і стійко відмовлялась спати без мене, крім одного разу, коли заснула на руках в тата». Тут же під допис залізла Безугла і написала щось таке. Незрозуміло, то чоловік нянчить, чи який посил? Ну да, він же народний депутат України, голова економічного комітету ВРУ під час війни, звісно, повно часу. Щодо твоєї роботи, щиро бажаю успіхів, правда? Оце про що? Оце якраз той варіант, коли Безугла не копіпастить тексти, які їй пишуть на ВФБ, а пише сама і не може зв'язати думки, два слова зв'язати. Хочу нагадати, що Безугла – це такий важкий тупий предмет в руках Банкової для того, щоб цькувати військових. Військові боронять країну, а ще мусять і відбиватися від Безуглої. Мені здається, що цим постом під дописом Альони Шкрум Безугла вже остаточно викреслила себе із кола притомних людей.